Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Минулий раз ми закінчили, на, говорили про прообрази в Святому Письмі. І нагадаю, що таке прообраз. Ми не раз чуємо за прообрази. Та? Це образ, подія або річ, яку, які образно представляють нам те, що має статися. Тобто я пояснював те, що ставалося, якісь події в Старому Заповіті, вони були прообразами тих подій, які ставалися пізніше в житті Ісуса Христа, там в історії спасіння. Та? Ось. І ми закінчили минулого разу на тому, що був такий звичай в жидівського, в жидівському народі, що в день примирення священники брали козла і молилися, клали на нього руки і виганяли в пустиню. Коли молилися, то визнавали гріхи народу, і таке виходило, знаєте, що ніби той козел забирає гріхи народу через молитву священників. Знаємо, що то в нашому народі, та й може і по інших народах, такий козел почав називатися, ну, називається козлом відпущення, тобто, що невинна, хтось невинний навіть деколи та терпить за винного, скидають на когось вину, і такі от речі є. Ну, Ісус Христос, по суті, так само був невинний, Він теж бере на себе гріхи всього людства, приходить в пустиню людського життя, щоб забрати так само не тільки гріхи, але і саму смерть. Так само мідний вуж за Мойсея, числа двадцять один, шість, дев'ять, так само є прообразом Ісуса Христа. Він сам говорить, що так само, як мідний змій в пустині був піднесений, і бо людей кусали змії, сарафи, та і е, народ кликав до Бога, покаявся, та, і Мойсей каже: Господи, припини той народ вже невірний карати. І тоді Господь сказав: зроби мідного змія, піднеси на перекладині, і хто з вірою подивиться на того мідного змія, той буде жити. Так, і Мойсей так зробив, і ось це є так само прообраз Ісуса Христа, бо нам каже Святе Письмо, що так само, як Мойсей підняв змія в пустині, так само і Син чоловічий має бути піднесений. Ми знаємо, був піднесений на хресті, хто з вірою подивиться на той хрест, то так само буде спасений. Прообрази так само є, прообразами є Ной, Мойс... життя Ноя, Мойсея, Архангел Гавриїл є прообразом. Ной – це єдиний праведник між сучасниками. Ісус Христос – єдиний без гріха. Ной будує корабель, щоб спасти людство, спасти живність тварин, так. Ісус будує церкву, щоб спасти всіх людей. Ной рятує людство, Ісус рятує від загибелі потопу, а Ісус рятує від вічної смерті. Ной складає жертву після потопу, і символом тої жертви, знаємо, являється веселка. І Господь тоді сказав, що Він не буде більше карати людей потопом. Та. А Ісус Христос після земного життя так само складає свою жертву свого життя. Ною Бог дає е, завіт, що ось не буде топити людей, е, райдугу. Ісус дає людям так само новий заповіт, е, науку свою, Євангеліє та і Євхаристію. Мойсей сорок днів перед е, тим, як отримати від Бога е, десять заповідей, сорок днів постить. Е, так само Ісус сорок днів перед голосенням своєї Євангелії, так само сорок днів постить в пустині. І там, знаємо, диявол його спокушає, і, але він е, Але він витримує оті спокуси і вже після скріплений на дусі, тоді виходить на служіння людям. Мойсей виводить людей з неволі в Єгипт, з Єгипту і веде до обіцяної землі. Ісус Христос звільняє з неволі диявола і веде до церкви і спасіння. Мойсей творить чуда, показуючи, що Бог його послав. Ісус творить чуда так само, е, говорячи, що е, ніхто на землі ніколи такого ще не творив, що творить чуда, щоб ми повірили, що Він Божий Син. Бог являється Мойсею на горі Синай, е, а Ісусу Господь являється на горі Тавор, а так само на е, Йордані. Так? Так само є прообразом життя Арха... явління Архангела Рафаїла. Він сходить з неба, щоб керувати вчинками Товії. В книзі Товит, хто захоче, собі може це прочитати. А Ісус е, сходить з неба, щоб керувати вчинками е, всього людства, вчинками, щоб люди не робили зла, а робили добро, чинили Божу волю. Рафаїл супроводжує Товію під час подорожі. Там була складна подорож. Та Ісус е, виходить на, так само в тридцять три роки на служіння і е, теж супроводжує е, людей, своїх апостолів та і всіх, хто за ним йде під час свого служіння. А так само вже після Вознесіння, П'ятидесятниці, та Ісус супроводжує так само кожну людину в її земному житті. Рафаїл звільняє від сліпоти батька Товії Товита, а Ісус Христос звільняє людство від сліпоти духовної, від диявола. Ну і практично то одно і те саме, тому що сліпоту насилає якраз ворог людського роду. Прообразом Месії є цар Мелхиседек. Мелхиседек був царем справедливості, царем Салиму, що означає цар світу. Дві тисячі років тому він був царем, царем і священником в Єрусалимі. І от коли то був, чи то були часи Авраама, і коли Авраам вертався з, е, з перемогою над ворогами, котрі були напали е, на е, Лота, його сина, його брата, та, і він погнався за ворогами, отримав перемогу. І оцей Мелхиседек, цар Салиму, він і священником був, і благословив Авраама з тою перемогою. Та. Ісус Христос є цар справедливості і цар світу. Мелхиседек є священник, що жертвує хліб і вино. А Ісус є священник так само, котрий звершує на спасіння людського роду свою жертву, так само, котру ми приймаємо під видами хліба і вина, звершуємо на кожній Євхаристії, та е, ось де Ісус себе жертвує за гріхи світу. Е, прообразом так само е, майбутнього є, прообразом Воскресіння є пророк Йона. Е, прочитаємо собі в Матея, дванадцята глава, сороковий вірш, як Ісус говорить, що е, цей рід хоче знаку, що Він є Син Божий. Каже, не буде вам дано знаку, як тільки знак пророка Йони, е, котрий перебував в череві кита три дня і три ночі, так само і Син чоловічий буде перебувати в череві землі три дня і три ночі. Та. Ось. Він говорить, що Йона, оцей пророк, плив в тому, плив на, до ніневітян, щоб вони навернулися. Та. Ось, і теж боявся, знаєте, і вип, е, е, була буря, та, і його через, ну, е, він знав, що та буря через нього, тому що він сів на корабель і плив від Божої волі. Та, і його викинули в море, і він, і кит його проковтнув. Та. І той кит, розумієте, яка була Божа воля, той кит приплив до берегів Ніневії і там його викинув. Викинув на берег, каже, Божа воля, мусиш проповідувати тим ніневітянам. Оце е, так само е, Ісус Христос е, каже про себе, що і Йона навертав ніневітян, а, каже, а Ісус е, каже, я прийшов, щоб навернулися євреї. Корабель Ноя.
Так само є прообраз церкви, за який ми поговоримо на наступний раз. Слава Ісусу Христу!